Будемо відкривати містики другого рівня. Погнали. Перший контейнер. І що він нам дає? 100 золота. Небагато. Будемо робити за тим принципом, який мені радив Свят, котрий камікадзе. Так, 3 дні прямо. Ну, непогано. Відкрили контейнер. Значить, метод, який мені радив Святослав. Відкрив. Ти про танк? Так, на цьому аккаунті є. Ось. 9 рівень. Так, тут у нас зібрали ми, відкрили 10 контейнерів другого рівня. Ну, у нас було до цього там 7 штук відкритих уже. Зібрали третій рівень. <clears throat> Відкриваємо далі. 100 тисяч срібла. Відкриваємо ще один контейнер. 200 золота. Що нам дає ще контейнер наступний? А тут уже скамова мінімалка по досвіду. Це що тут у нас? І знову мінімалка по досвіду. Так, що нам дає черговий контейнер? 100 золота. Щоб ви, як кажеться, обробилися, і вам води не було підмитися. Я маю на увазі ВГ. І знову мінімалка. Та що це таке? Що ці контейнери другого рівня відкручені конкретно? 100 тисяч срібла. О! Перший містичний сертифікат з 11 контейнерів. Наступний сертифікат відкриваємо. Ой, чи контейнер відкриваємо. 50 тисяч срібла, мінімалка. Зараз випаде третій контейнер третього рівня. Відкриваємо ще наступний контейнер другого рівня. Як по КД дає мінімалку.
Все одне і те ж саме. Нічого цікавого немає. 200 золота. Тут у нас два контейнери. Другого рівня лишилося, два контейнери третього рівня. Один містик, ну може ще що дасть. Може ще якийсь сертифікат дасть. 200 золота. І 200 золота теж дає через 2-3 контейнери 500 золота. Це вже краще, але все рівно небагато. Ну що, відкриваємо контейнери третього рівня. Побачимо, що нам тут дасть. <laughs> 150 тисяч кредитів. Ой. І зараз буде ще третій контейнер. Того ми зібрали. О! Анімований аватар ловець блискавок. Це 10 тисяч золота. І грандіозний містичний контейнер. Відкриваємо його. І що нам тут впаде? Грандіозний містичний сертифікат. Камуфляж містичний. 30 днів према. І КПЗ 07. За КПЗ компенсація. Тому що він є. Ну що, відкриваємо звичайний сертифікат. Містичний. І тут у нас фараон. Фараона тут немає. І ніколи не було на цьому аккаунті. Тож, хай буде. І відкриваємо містичний сертифікат. І тут у нас Дракула, якої також на цьому аккаунті немає.